Привіт, малята! Сьогодні я приїхала в гості в село до бабусі і запрошую вас подивитися, хто живе у дворі у моєї бабусі. Це наші качки. А це курочки разом з півником. Ще в нас є коза, яку звати Рябіна. Іди, Рябіна, іди сюди. На. А це наша собачка.
Ляж! Ляж! А ну будь слухняним.
Кексик. Хороший. А це наша кицька Муська. Муська, іди сюди. Іди, іди. Ось так. Яка кицька в нас гарна. Посміхнись. А ще в нас є кицька Чіта. Привіт. Ось такі свійські тварини живуть у нас у селі. Малята, давайте перевіримо, чи добре ви знаєте тварин, які живуть біля людей. Допоможуть нам у цьому картинки. Діти, погляньте, хто зображений на малюночку. Так, це кінь. Як кричить кінь? Іго-го! А чим кінь корисний для людини? Він допомагає перевозити людей та вантажі. А це хто, діти? Це корова. Корова кричить му. Для людей корова дає молоко, а з нього люди роблять сир, сметану, кефір і багато інших смаколиків.
А це вівця. Лагідно ми її називаємо овечка. Овечка кричить бе. Для людей вона приготувала свою теплу шерсть, із якої люди виготовляють теплі речі, светри, штанці, рукавички, шапочки. Ви впізнали, діти, хто це? Так, це коза, кізонька. Як кричить коза? Ме. Коза дає людям смачне молоко. Діти, ви впізнали цю тваринку? Так, це ослик. Я впевнена, що багато хто з вас бачив його в зоопарку. Але ослики можуть жити і вдома в людей. Як кричить ослик? І-а, і-а. Так, і ослики дуже сильні. Вони перевозять важкі вантажі. Дітки, ви впізнали котика? Так, котик живе в багатьох із нас. Як кричить котик? Няв. Котик любить гратися з дітками й дорослими. Коли нам тривожно, ми беремо котика, гладимо і заспокоюємось. А ще котик може прогнати шкідників, вредних мишей. А це, діти, ви впізнали, собака. Так, собака кричить гав, гав, гав. Собака вірний друг людини і гарний охоронець. Він оберігає людей, будинки, двори, де вони живуть. Малята, ви молодці, знаєте багато домашніх тварин. А от мені цікаво, чи є домашні улюбленці у вас?
Будь ласка, попросіть дорослих, нехай вони зроблять фото, де будуть зображені ви разом із своїм домашнім улюбленцем. І надішліть це фото мені. Мені дуже цікаво подивитися, які тваринки живуть у вас вдома. Буду чекати ваших фото. До зустрічі!